Хто має право перевіряти у вас документи під час дії воєнного стану? Які органи уповноважені перевіряти документи та здійснювати огляд речей? Що відбувається, якщо у вас немає при собі документів? Відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, в тих місцевостях, де введений воєнний стан, військове командування разом з військовими адміністраціями із залученням відповідних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування має право перевіряти документи, проводити огляд речей, транспортних засобів, житлових приміщень, але з застосуванням тих обмежень, які передбачені Конституцією і законами України. Відповідно, якщо є указ президента про введення воєнного стану, призначається військове командування і видає відповідний наказ про призначення військового коменданта. В цьому наказі передбачені завдання та повноваження такого військового коменданта і, зокрема, ті питання, які пов'язані з перевіркою документів. До перевірки документів громадян можуть залучатися органи Національної поліції, Служби безпеки України, Держприкордонслужби та підрозділи Збройних сил України. Алгоритм призначення осіб, відповідальних за перевірку документів в умовах воєнного стану. Указ президента про введення воєнного стану і його затвердження парламентом, наказ військового командування про призначення коменданта. Комендант визначає уповноважених осіб, органи Національної поліції, СБУ, Нацгвардія, Держприкордонслужба, Державна міграційна служба, Збройні сили, до яких відносяться і органи територіальної оборони. Порядок перевірки документів передбачений постановою Кабінету міністрів, де сказано, що уповноважені особи мають право перевіряти у громадянина наявність документів, які посвідчують його особу або підтверджують певний його спеціальний статус у відповідних випадках, і перелік цих підстав є виключним. Уповноважена особа має право вимагати пред'явлення документів у таких випадках. Людина має зовнішні ознаки, схожі на ознаки людини, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Людина перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. В людини є з собою зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг який обмежений або заборонений. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди чи іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що вона причетна до вчинення правопорушення. Транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Порушення відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану.
Якщо у вас немає при собі документів, то вас може бути затримано відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення на строк до 3 годин. Також, якщо в результаті перевірки огляду речей будуть виявлені якісь заборонені предмети, будуть виявлені ознаки вчинення кримінального правопорушення чи адміністративного правопорушення, далі всі дії відбуваються відповідно до процесуального законодавства, до Кримінального процесуального кодексу, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також може бути застосований такий захід, як поверхнева перевірка. Він полягає у візуальному огляді речей, проведенні по поверхні одягу рукою або спеціальним приладом особою однієї статі. Правила такі самі, як і у мирний час. Те, що стосується правил проведення обшуку, вони теж незмінні і проводяться відповідно до Кримінально-процесуального кодексу.